Землю їхніх дідів забрали до колгоспу, а згодом, знову без згоди селян, перевели у державну власність. Сьогодні жителі навколишніх сіл розпоряджаються своїми паями, а колишні радгоспники з Тучина не мають права на дідизну. Кому і чим засівати більшість полів, визначає Аграрна академія наук. Розповідають, один з останніх таких нав'язаних інвесторів обібрав не лише селян, а й державу, заборгувавши їй мільйони гривень. Цього року люди повстали, обробили землю самі.
Землі осталося мало теж. Трактори в основному наймають трактора, бо ну, своє ламається, прибутків нема великих, і щоб засіяти. Ну, але ж разом з тим і всі поля засіваються. Щоб воно якось трохи повернулась держава до цього села.
У листі, який селяни направили президентові та прем'єр-міністру, йдеться про те, що Аграрна академія наук не дає господарству жодних завдань із селекції рослин. На запит обласної ради Аграрна академія наук відповіла, що Тучинське є базовим підприємством для досліджень, тож вилучати його землі не можна ніяк. Це абсолютна неправда, кажуть селяни. У попередні роки заїжджі холдинги без залучення місцевої робочої сили лише виснажували тучинську землю, сіяли тут то ріпак, то кукурудзу, то сою. Провести аудит з цього питання, кажуть, обіцяв тучинцям міністр агрополітики та продовольства Олексій Павленко.
Його розпорядження було таке, що він, ну, буде проводити аудит земель державних підприємств, чи вони дійсно, ну, роблять якісь там досліди, чи тільки на них списуються. І каже, і це трохи якось, ну, каже, його не виконують. Ну, я його це підніму питання.
Селяни нагадали урядові, що розпаювання радгоспів стояло у списку завдань Міністерства аграрної політики, а тим часом без розпаювання місцева сільрада не може вирішити питання виділення землі навіть позачерговикам військовослужбовцям, яких у Тучині найбільше серед жителів Гощанського району.
Мобілізований приходить до мене в кабінет і каже, що пишуть заяву на землю, а ми йому відмовляємо. Мені стидно йому відмовляти, але кажу, що немає вільної земельної ділянки, ну тому що немає. І от до чого я веду, що якщо розпаювати цю землю, так, розпаювати, то в нас в селі залишиться дуже багато молоді.
Тучинці домагаються також права звільняти чи призначати керівника господарства лише за згодою трудового колективу. Їхні вимоги пообіцяли підтримати і керівники району, і місцевий народний депутат. Валентина Романюк, інформаційна програма «День».